Починати. Що ви зранку такі тихі? Що це ви не, не повисипалися чи що?
Я выспалась. Сына теперь переписываюсь.
Я не сильно выспался.
Будь ласка, камери вмикаємо. Матвій, я чекаю, Варюша, Анюта.
Все.
Так, давайте, прокидайтеся. А, так, отже, ми сьогодні з вами на уроці з літературного читання а, по, е, продовжуємо говорити про книжки, так, е, і сьогодні ми познайомимося з а, таким, е, з такою казкою, як «Ображена книга», так? Також ми з вами сьогодні прослухаємо аудіокнигу Василя Сухомлинського «Спляча книга». А, також ми з вами продовжуємо говорити про книги, так, що їх потрібно любити, поважати. І ми з вами розпочинаємо з загадки. Будьте уважні, будь ласка. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш і не завжди на терезах їм ціну ти підбереш.
Книжка.
Книжка. Книжка.
Ні, ви думали, якщо ми говоримо, то це й буде книжка?
Знання.
Знання.
Так, це знання, вірно, це знання. Молодці. Добре. Давайте ми з вами зараз швиденько скажемо, з чим у нас з вами асоціюється книга? Що перше спадає на думку, коли ми говоримо книга?
Ум.
Знання.
Я.
Так, це знання, так, е, що це може бути ще?
Учеба. Учеба.
Вчитель, так?
Вчитель.
Так, це що? Книга – це ваш поміч?
Помічник.
Виктория Игоревна.
А,
Джерело.
Джерело.
Виктория Игоревна,
Джерело.
Учеба.
а это мы завтра, получается, в школу идем, да? Ну, типа это.
на цьому тижні так, так, так.
Учеба.
Ура!
Все, якщо все буде добре, якщо буде тихо, спокійно, то
Не, не так, как в четверг.
Учеба.
так. А, так, отже, а, пом-, джерело, так, ми сказали, це що може бути? Джерело, що?
Знання.
Інформації, Так?
Інформація.
Так, далі, що порадити, так? Тобто, що книга може порадити, так, вам а, щось.
Інформація.
Так, що це ще? Це скарбничка, так?
Скарбниця.
Скарбничка знань, вірно. І книга – це так наш друг, так?
Друг.
Так. Так, сьогодні, е, сьогодні без тесту, але на наступний урок перевіряти домашнє завдання ми знову будемо тестом. Тобто сьогодні у вас буде домашнє завдання читати те, що ми з вами прочитаємо в класі, так? Ви ще раз вдома читаєте і не один раз. Якщо з першого разу не зрозуміли, про що ви прочитали, читаємо ще другий, третій раз, поки не зрозумієте. І домашнє завданнячко ми з вами на наступному уроці будемо перевіряти з допомогою тесту. Як ми це з вами робили на минулому уроці, пригадали?
Так.
Так.
Я не знаю,
І, і, то, і той текст треба ще читати, или цей?
Не той самий, а той, який ми сьогодні будемо з вами читати.
А, добре.
Так, добре. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вдосконалюємо навички усвідомленого читання. Що таке усвідомленого читання? Тобто усвідомлювати те, що ми з вами прочитали, так? Е, розуміти те, що ми з вами прочитали. Так, ну і давайте ми з вами ознайомимося зараз з словами, які в нас будуть траплятися у тексті. Будь ласка, Машуня, перше слово.
Надзвичайної.
Так, далі Матвій Макієв.
Безтурботно.
Так, Гордіюшка.
Однокласник.
Так. Добре, Аміна далі.
Мандрували.
Далі, Міленка, будь ласка.
Велетенських.
А, Катюш, будь ласка.
Дво. По. П. Р. Хо. В. Х.
Двоповерхових, так. І Влада, останнє слово.
Зіштовхнути.
Зіштовхнути, вірно. Так, добре.
Да, были какие-то.
Е, тепер, як я і казала, ми з вами зараз прослухаємо
Три.
аудіокнигу. Ну, так, аудіоказочку. Зараз.
Капец. Э. Ну.
О.
На полиці серед книг про далекі і небачених звірів
М.
Так, ви чуєте?
Не сильно.
Та,
Не сильно, но чуємо.
Еле-еле открикивается.
стояла велика цікава книга.
Я вообще не чую.
А так. Зараз.
М-м.
Тут нічого не кажуть, почекайте.
На полиці серед книг про далекі країни і небачених звірів стояла велика цікава книга.
Вот так.
У ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться палахкуче вогненне слово до людського серця, в ньому займеться вогник. І людина, в грудях якої б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути, потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. І тепер на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це дуже важливо для нас.
Так, прослухали книгу?
Так.
Так.
Так, зараз повернемо нашу презентацію.
О, от так от.
Отак от. Так, скажіть, будь ласка, якою була е, книга спочатку?
Во, о, вогненею. Та, така красива, з е, м, буквами м, мета, м, з металу і
Ну що, в неї горіли букви, так? Вона була ще така яскрава, так?
так. Так.
Так.
Так, добре. А чому її сторінки почали меркнути?
Там, тому що вона, е, тому що її не, ніхто не читав.
Так, тому що її ніхто не читав. Е, так, а що робила х- е, хазяйка з нею, господарка?
Е, Пиль витирала і ожи, і е, о, <clears throat> пиль витирала з нею, а потім на полицю
Ручка.
І показувала, і показувала тільки гостям, так?
е, її.
Вона тільки пиль з неї витирала, е, так, е, і е, показувала її гостям, так?
Так.
Хвастала, що в неї є така книга, але ж вона її не читала. Добре. Е, отже, ми можемо так зробити такий висновок, що коли, е, коли книга живе, коли її читають, так, коли їй, е, нею користуються, так, тоді вона живе. А, а якщо це навпаки, так, якщо книга лежить на полиці, а, припадає пилюкою, так, то а, вона втрачає свою силу. Добре. А, скажіть, будь ласка, а як е, живеться книга е, у вашому, у вашому домі?
М, Ну, вони си- е, на полицях стоять, там потім ми їх читаємо, там витираємо від пилю, від м, пилюки.
Сидят в шкафчиках.
Ну, тобто ваші книги е, що, живуть чи просто на полицях втрачають силу?
Нет, они у меня живут.
У меня тут некоторые, конечно, лежат уже старые.
Вони
Значить, що потрібно
Их читати.
Сирена.
читати. Так. Добре.
Просто у меня мама говорит, что эти книжки бесполезны, потому что они для мамы.
Так, добре.
Виктория Игоревна, Сирена.
Ну нет, пожалуйста.
Так, е, шановні, повітряна тривога, дійсно. Будь ласка, переходимо в безпечне місце.
Нет.
Е,
У нас.
Я надішлю презентацію. Добре, в нас, нам з вами залишилося тільки прочитати текст.
О, понятно.
Побачення.
Ну, добре.
Все, мої хороші, ві- е, так, по- е, переходимо в безпечне місце.
До побачення.
Виктория Игоревна,
А,
а скажите просто мне сторінку, просто мама ушла, эм, далеко-далеко уехали они, короче, а я думаю, ну, у меня просто презентация не грузится.
сторінка двадцять чотири.
двадцять чотири.
сто двадцать четыре.
Так, все, мої хороші, відключаю.
Другий урок. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Спасибо.